Ми вже розглядали кілька можливих варіантів запуску програм на виконання. Пригадаємо їх на основі двох програм, таких як Блокнот і Windows Media Player. Отже, перший спосіб. Запуск програми через меню Пуск. Пуск, всі програми, стандартні, блокнот. Закриємо її. Пуск, всі програми, стандартні, розваги, проігруватель Windows Media. Це в нас перший спосіб. Другий спосіб – це запуск через панель швидкого запуску. Ось тут ми натискаємо на кнопку на панелі швидкого запуску. Закриємо і аналогічно запустимо Windows Media Player. І закриємо. Третій спосіб – використовуючи ярлик файлу цієї програми. Ось у нас є ярлик блокнота. Два рази швидко натискаємо і запускаємо блокнот. Чи програвач Windows Media Player. Аналогічним чином його запускаємо. Ще одним способом запуску програми на виконання є використання файлів, типи яких зареєстровані в операційній системі. При інсталяції програми відбувається закріплення певних типів файлів і відповідних розширень імен файлів за програмою, що інсталюється. Якщо двічі класнути на значку такого файлу, то запуститься програма, за якою закріплений цей файл. І у вікні програми відкриється сам файл. Наприклад, якщо двічі клацнути на значку файла, що має розширення TXT, а це текстовий документ, то відкриється блокнот. Якщо двічі клацнути на розширенні файлу, який має розширення WMA, то відкриється Windows Media Player. Закриємо його. Переглянути список типів файлів і їх закріплення за певною програмою можна так. Заходимо у меню Пуск, вибираємо панель керування, вибираємо властивості папки. У вікні, що відкрилося, виберемо тип файлів. Розглянемо такий файл, як ASF.
Як ми бачимо, за типом файлів ASF закріплена програма «Програвач Windows Media». За допомогою кнопки «Змінити» ми можемо поміняти цю програму на іншу, наприклад, на Media Player Classic. І тоді за файлом типу ASF буде закріплена інша програма. Таким способом ми можемо за певними типами файлів закріпляти інші програми.